Рекомендації для батьків. Шановні батьки, найбільше ви зможете допомогти дитині, коли розумітимете та цінуватимете її сильні сторони та особливі потреби. Дитина стає більш впевненою і спокійною, коли розуміє свою особливість та значимість. Отже, частіше хваліть дитину за її досягнення. Давайте дитині короткі інструкції чотири-п'ять слів, в іншому разі дитина просто виключиться і не почує вас. Не допускайте вседозволеності, інакше дитина буде маніпулювати вами. Чітко визначіть та обговоріть із дитиною, що можна, а що не можна робити вдома. Уникайте у повсякденному спілкуванні різних заперечень. Важливо з дитиною говорити спокійно та стримано. Не нехтуйте порадами педагогів, старанно та своєчасно виконуйте завдання педагогів. Намагайтеся виконувати завдання у ігровій формі. Допомагайте дитині, але не виконуйте завдання за неї. Якщо дитина втомилась, то дайте їй відпочинок або займіть її іншою діяльністю. Не вимагайте у дитини більше, аніж вона може. Надайте дитині можливість розвивати свої таланти та сильні сторони. Забезпечте сприятливу обстановку для розвитку та навчання. Створіть зони для відпочинку, навчання та розваг, які допоможуть дитині зосередитись та зберегти позитивний настрій. Дякую за увагу!